Моє життя завжди здавалося мені звичайним, не ідеальним, але затишним, як старий светр, який одягаєш у холодний день. Мама сувора, з ідеальною зачіскою і голосом, який не терпить заперечень. Вона завжди була тією, хто тримає все під контролем: сімейний бюджет, розклад, навіть те, як правильно нарізати цибулю для салату. Тато – повна протилежність, м'який і з теплим поглядом, пахне деревом і кавою. Він водив мене на танці в початковій школі, ремонтував мою першу машину, стару розвалюху «Ладу», і втішав, коли я ридала через перше розбите серце. Я ніколи не сумнівалася, що вони мої батьки, що він мій тато. До одного вечора, який усе перевернув. Усе почалося з вечірки в моєї подруги Лесі. Їй щойно виповнилося двадцять п'ять, і вона влаштувала щось на кшталт дорослого дівичника у своїй квартирі в передмісті Львова. Квартира Лесі була невеликою, але затишною. М'яке світло гірлянд, пледи на диванах, запах ванільних свічок і дешевого білого вина, яке ми пили з пластикових стаканчиків. На тлі грав якийсь інді-плейлист, а за вікном мрячив осінній дощ, додаючи вечору атмосфери затишку. Ми, я, Леся, Марта, Ярина і ще одна подруга, Віра, то сиділи на підлозі, на м'якому килимі, заваленому подушками, сміялися, згадували шкільні роки і жартували про майбутнє. Розмова зайшла про дивні речі, які ми робили в юності. Як Леся намагалася ворожити на картах, як я одного разу програла спір і співала перед усім класом у караоке, як Марта намагалася вмовити нас усіх стрибнути з парашутом на випускний. І тут Марта, як завжди сповнена ідей, згадала про тести Д Н К. Знаєте, ті, що замовляєш онлайн, плюєш у пробірку, відправляєш і отримуєш карту своїх предків? Вона почала розповідати, як її колега зробила такий тест і дізналася, що має далекого родича в Польщі. Ми всі загорілися. «Уявляєте, якщо я дізнаюся, що я на чверть італійка», – реготала Леся, розмахуючи стаканчиком, через що трохи вина пролилося на килим. Мама завжди казала, що в нас у роду були якісь італійці, але я думала, це просто байки, щоб здаватися цікавішою. «Ага, або знайдеш кузена в Канаді», – підхопила Марта, її очі блищали від вина й ентузіазму. Я читала, як люди знаходять родичів, про яких навіть не підозрювали. Це ж як детектив. Хтось пробував? Ніхто з нас не пробував, але ідея нас запалила. Ми почали фантазувати, а раптом хтось із нас нащадок козаків. Або в нас є загублений брат-близнюк, який живе в іншій країні. Віра запропонувала, що було б весело, якби ми всі зробили тести і порівняли результати. Це була просто жартівлива розмова, підігріта вином і сміхом. Марта, не гаючи часу, дістала телефон, зайшла на сайт одного з популярних сервісів Д Н К-тестів, і за півгодини ми всі замовили собі набори.
Я також. Не хотіла виділятися, та й було цікаво. А раптом я і справді наполовину полька, чи в мене є якісь екзотичні корені. Мамина сім'я завжди пишалася своїм галицьким походженням, а тато жартував, що його німецькі корені пояснюють його любов до порядку в гаражі і звичку розкладати інструменти за розміром. Це здавалося невинною забавкою, на кшталт тесту на тип особистості чи гороскопу. Я забула про тест за пару днів. Життя закрутило, робота в офісі, я асистентка менеджера в невеликій маркетинговій фірмі у Львові, зустрічі з подругами, спроби не завалити черговий марафон серіалів. Моє життя було передбачуваним. Із дев'ятої до п'ятої за ноутбуком, вечори з кавою і подкастами, іноді та походи в бар із Лесею та Мартою. Я жила в маленькій квартирі в центрі міста з вікнами на гучну вулицю, де зранку гуділи машини, а вночі співали п'яні перехожі. Мій сусід зверху, хлопець на ім'я Роман, вічно гупав, наче слон, репетируючи свої танцювальні па для якогось місцевого шоу. Мої дні були заповнені рутиною: ранкова кава в кав'ярні «Кава і книги», де бариста знав моє замовлення на пам'ять, латте з ванільним сиропом, без цукру, дедлайни на роботі, дзвінки мамі на вихідних, щоб обговорити, як просувається її садівництво чи що вона готує на вечерю. Минуло майже два місяці, коли на пошту прийшов лист: «Ваші результати готові». Я лежала в ліжку, загорнута в плед, із чашкою охололого чаю в руці. Було вже за північ, за вікном гудів вітер, а я гортала телефон, намагаючись відволіктися від думок про завтрашній робочий день. Повідомлення від сервісу Д Н К-тесту застало мене зненацька. Я відкрила сайт більше з нудьги, ніж із цікавості, очікуючи побачити щось кумедне на кшталт відсотка козацької крові чи несподіваного натяку на балканське походження. Карта походження здалася мені цікавою: сорок відсотків галицькі корені, тридцять відсотків німецькі, трохи польських, нічого несподіваного. Я навіть усміхнулася, згадавши, як тато жартував про свої німецькі гени і як він акуратно розкладав інструменти в гаражі, наче генерал, що вибудовує армію гайкових ключів. Я відправила скриншот Лесі з підписом «Жодних козаків, на жаль». Але потім я прогортала далі, до розділу «Родинні зв'язки». І тут моє серце завмерло, мама висвітилася як п'ятдесят відсотків збігу, усе як очікувалося, але тата його не було. Ні його імені, ні його братів, ні кузенів, ні навіть далеких родичів із його прізвищем Ковальчук. Натомість система видала ім'я Роман Петренко, імовірний батько, я тя дитина, який рідний брат, п'ятдесят відсотків збігу. Я сиділа, втупившись в екран, поки телефон не почав тремтіти в руках. Роман Петренко. Хто це в біса? Я відкрила його профіль на сайті тесту. Чоловік живе в Івано-Франківську, викладач у місцевому університеті, любить походи, книги і свого старого лабрадора на кличку Бровко. На фотографії він стояв на тлі лісу, в картатій сорочці, з легкою усмішкою.
Його обличчя було звичайним: темне волосся з сивиною, зморшки довкола очей, спокійний вираз, нічого, що нагадувало б мені про тата. Я шукала бодай щось знайоме, але бачила лише чужу людину. Я почала гуглити, знайшла його сторінку в соцмережах. Він викладав фото природи, заходи сонця над Карпатами, стежки в горганах, іноді свого пса, що спав на ганку з пошарпаною іграшкою в зубах. Були й пости про книги, він викладав літературу і часто ділився цитатами з Лесі Українки, Франка, іноді сучасних авторів. Один пост був про те, як він перечитував «Тіні забутих предків» і думав, як би Коцюбинський описав сучасну молодь. Інший – про те, як він провів вихідні, сплавляючись на байдарках по Дністру, нічого незвичайного, просто звичайний чоловік із іншого міста. Але цей чоловік, судячи з тестом, був пов'язаний зі мною найтіснішим чином. Я сиділа півночі, гортаючи його профіль, намагаючись знайти бодай щось, що могло б пояснити цей збіг. Може, помилка, може, тест переплутав. Але п'ятдесят відсотків збігу – це не жарти. Це означає, що він або мій батько, або дитина, або рідний брат. Останні два варіанти я відкинула одразу. Він був надто старий, щоб бути моїм братом, і надто молодий, щоб бути моєю дитиною. Залишався лише один варіант. Я написала йому. Пальці тремтіли, поки я набирала повідомлення. «Добрий день, Романе. Я зробила тест Д Н К, і в нас із вами високий рівень збігу – п'ятдесят відсотків. Схоже, ми можемо бути родичами. Вам це щось говорить?» Я відправила повідомлення і одразу пошкодувала, що я взагалі роблю, а якщо це помилка, а якщо він подумає, що я шахрайка? Але шляху назад не було. Я закрила ноутбук і спробувала відволіктися, увімкнувши якийсь старий серіал, але сміх із телевізора лише дратував. Наступні три дні минули як у тумані. Я перевіряла пошту кожні півгодини, навіть під час робочих зустрічей, ховаючи телефон під столом. На роботі я плутала документи, пролила каву на клавіатуру, а вдома просто сиділа, втупившись у стелю. Леся помітила, що я якась відсторонена, і намагалася випитати, що сталося, але я відмахнулася. Просто втомилася. Я не могла розповісти. Не тому, що не довіряла, а тому, що не знала, як це пояснити навіть собі. На третій день він відповів. Я була в кав'ярні з Лесею, у нашій улюбленій каві і книгах, де подавали найкраще латте в місті. Леся розповідала щось про свого нового хлопця, а я розсіяно кивала, попиваючи каву і думаючи про те, як уникнути чергового дедлайну на роботі.
Коли телефон завибрував, я мало не впустила чашку. Я вибачилася, відійшла в куток, подалі від столиків і відкрила повідомлення. Його слова досі закарбувалися в моїй пам'яті. «Привіт, Христино. Я був здивований твоїм повідомленням. Думаю, так, це можливо. У вісімдесятих у мене був короткий роман із жінкою на ім'я Марія. Ми разом вчилися в університеті в Івано-Франківську. Потім вона зникла з мого життя. Якщо ти її донька, це багато що пояснює. Напиши, якщо захочеш поговорити. Я відкритий». Я перечитувала це разів десять. Марія. Моя мама. Моя сувора, ідеальна мама, яка завжди здавалася мені втіленням порядку, зустрічалася з цією людиною. І він, він може бути моїм татом? Я відчула, як кров відхлинула від обличчя. Леся помітила, що я зблідла, і запитала, чи все гаразд. Я збрехала, що в мене запаморочилося в голові, заплатила за каву і утекла додому. Тієї ночі я не спала, лежала, втупившись у темряву, і намагалася скласти шматочки пазла. Мама ніколи не згадувала ніякого романа. Вона завжди розповідала, що зустріла тата в університеті, вони одружилися через рік, а потім народилася я. Їхня історія була такою звичайною, щасливою. Я виросла в домі, де на стінах висіли наші сімейні фото. Я з татом на риболовлі, я з мамою на Різдво, ми втрьох на випускному. Тато Василь був тим, хто завжди був поруч. Він учив мене кататися на велосипеді, лагодив мої іграшки, сидів зі мною півночі, коли я боялася грози. Він був моїм героєм, і тепер усе це здавалося брехнею. Я згадувала моменти з дитинства, як тато приносив мені гарячий шоколад, коли я хворіла, із пінкою, яку я так любила знімати ложкою, як він сміявся, коли я намагалася допомогти йому в гаражі і лише плутала інструменти, називаючи викрутку тією штукою з хрестиком. Як він обіймав мене на випускному і сказав: «Я так тобою пишаюся, сонечко». І кожен із цих спогадів тепер був під питанням, чи знав він, і якщо знав, як він міг мовчати. Я почала копатися в пам'яті, шукаючи підказки, чи були якісь натяки, може, мама чи тато колись проговорилися. Я згадала, як у старших класах підслухала їхню сварку на кухні. Я тоді прокралася за нічною перекускою, а вони думали, що я сплю. Мама сказала: «Ти не мусиш, Василю, це не твій тягар». А він відповів майже пошепки: «Вона моя донька і крапка». Я думала, це було про гроші чи мої оцінки. Але тепер я почала підозрювати, що йшлося про мене. Я дістала старий сімейний альбом, який зберігала в шафі. Гортаючи фотографії, намагалася знайти відповіді в усмішках, у тому, як тато дивився на мене.
На одній із них я сиділа в нього на плечах, мені було років п'ять, ми були в парку розваг у Трускавці. Він сміявся, а я тримала величезну цукрову вату, яка була більшою за мою голову. На іншій ми з ним на риболовлі, я насупилася, бо не хотіла чіпати хробаків. Усе виглядало так, справжнім. Як він міг прикидатися? Чи він не прикидався? Наступного ранку я не витримала, я мусила знати правду. Я взяла вихідний на роботі, пославшись на мігрень, сіла в машину і поїхала до батьків. Вони жили в передмісті, в охайному будинку з білим парканом і трояндами в саду, які тато щороку обрізав із такою ретельністю, наче це була його головна місія в житті. Дорога зайняла годину, і весь цей час я репетирувала, що скажу. Але коли припаркувалася біля їхнього будинку, усі слова вилетіли з голови. Я сиділа в машині ще хвилин десять, дивлячись на їхній дім, на фіранки, які мама вибирала два місяці, на баскетбольне кільце, яке тато повісив для мене, коли я захопилася баскетболом у шостому класі. Мама відчинила двері, і її усмішка одразу змінилася тривогою. На ній був її звичайний домашній одяг, світлий кардиган, джинси, волосся зібране в акуратний пучок. Вона виглядала, як завжди, бездоганно, але її очі видали все. Вона одразу зрозуміла, що щось не так. «Христино, що сталося? Чому ти не попередила?» Я не відповіла, просто простягнула їй телефон із відкритим повідомленням від Романа. Вона взяла його, прочитала і повільно опустилася на підлогу прямо біля порога. Її обличчя стало білим, як крейда. Вона мовчала так довго, що я почала думати, що вона взагалі не заговорить. А потім ледь чутно сказала: «Я знала, що цей день колись настане». Ми пройшли до вітальні. Вона сиділа на дивані, стискаючи телефон, наче він міг її захистити. Я сіла навпроти, намагаючись тримати себе в руках, але всередині все кипіло. Вона почала розповідати. Її голос був тихим, майже чужим. В університеті в неї був роман із Романом Петренком. Вони вчилися на одному факультеті, вона вивчала психологію, він – літературу. Вони зустрічалися кілька місяців, і спочатку все було як у кіно – довгі прогулянки, розмови про книги, вечірки в гуртожитку. Але Роман був ненадійним. Любив вечірки, часто пропадав із друзями, не будував планів на майбутнє. Мама хотіла стабільності, а він, як їй здавалося, жив одним днем. Вони розійшлися, і незабаром вона дізналася, що вагітна. Їй було двадцять два, вона була налякана і не хотіла повертатися до Романа. Не вірила, що він буде хорошим батьком. За пару місяців вона зустріла Василя, мого тата. Він був аспірантом на її факультеті, добрим, надійним, закоханим у неї по вуха. Вона розповіла йому про дитину, і він сказав: «Я тебе кохаю, і дитину теж буду кохати».
Він знав, сказала мама, дивлячись у підлогу. Від самого початку він сказав, що це не має значення, що ти вачин наша донька, і він дотримав свого слова. Я слухала, і всередині в мене все руйнувалося. Я хотіла кричати, хотіла спитати, чому вона мовчала, чому вони обидва мовчали. Але замість цього я просто пішла. Сіла в машину і поїхала, не сказавши ні слова. Я не могла дивитися їй в очі. Не могла думати про тата, про Василя, про людину, яка була моїм татом усе життя. Наступні три дні я не відповідала на дзвінки тата. Його ім'я висвічувалося на екрані, і щоразу моє серце стискалося. Я не знала, що сказати, як узагалі почати таку розмову. «Гей, тато, я знаю, що ти мені не рідний». Чи «Чому ти ніколи не казав правду?» Я відчувала себе зрадженою, але водночас винною. Бо він був тим, хто завжди був поруч, він був моїм татом. Але тепер я знала, що між нами брехня. Я намагалася відволіктися. Ходила на роботу, зустрічалася з Лесею, але все було як у тумані. Вона намагалася розпитувати, але я відмахувалася. Вечорами я сиділа вдома, гортала соцмережі, дивилася на фотографії Романа. Намагалася знайти в ньому щось знайоме, але він був чужим. А тато й Василь був тим, кого я знала все життя. На третій день він надіслав повідомлення. Я була на роботі, намагалася зосередитися на звіті, коли телефон завибрував. Його слова розбили мене. «Сонечко, я тут розбирав гараж і знайшов твій старий лист. Ти написала: «Таточку, я тебе люблю найбільше в світі. Ти завжди будеш моїм світлом, просто хотів це сказати». Я замкнулася в туалеті на роботі і плакала, схлипувала, поки обличчя не оніміло. Цей лист, я пам'ятала, як писала його. Мені було років десять, я залишила його на його робочому столі в гаражі, біля інструментів. Я намалювала на ньому сердечко і квіточку, бо думала, що це зробить його особливим, і він зберіг його. Усі ці роки. Я повернулася додому і дістала коробку зі старими речами. Там були мої шкільні альбоми, малюнки, листи. Я знайшла ще один лист, той, що писала татові на його день народження, коли мені було дванадцять. Ти найкращий тато в світі, дякую, що завжди мене рятуєш. Я сиділа на підлозі, перечитуючи ці слова, і не знала, як жити далі. Але це було не все. Я не могла зупинитися. Мені потрібно було знати більше. Я замовила розширений звіт Д Н К-тесту, почала копати глибше. Перевіряла кожен збіг, шукала будь-які ниточки, які могли б дати відповіді. І одного вечора, коли я сиділа з ноутбуком, система видала ще одне ім'я – Ірина Петренко. двадцять п'ять відсотків збігу. Теоретично, моя сестра, донька Романа.
Я знайшла її в соцмережах, вона була старшою за мене на три роки, жила в Тернополі, працювала графічною дизайнеркою. Я дивилася на її фото і бачила себе, не буквально, але в дрібницях. Розріз очей, форма підборіддя, те, як вона злегка кривила губи, коли усміхалася. Вона викладала ескізи своїх робіт, фото з друзями, іноді краєвиди Тернополя. Я написала їй. Не знаю, чого чекала, може, що вона проігнорує чи подумає, що я шахрайка. Але вона відповіла майже одразу. «Привіт, Христино, я теж робила тест пару місяців тому. Дивно, як мало ми знаємо про свої сім'ї, правда? Давай зателефонуємо». Ми почали листуватися, потім зателефонували. Вона була відкритою, але в її голосі відчувалася якась втома. Ірина розповіла, що виросла з Романом, але він ніколи не був особливо залученим татом. Він був у її житті, але наче на відстані, допомагав грошима, іноді забирав на вихідні, але ніколи не був тим, до кого вона могла прийти зі своїми проблемами. Її виховувала мама, яка вийшла заміж, коли Ірина була ще малою. Роман був радше постаттю на задньому плані. «Я завжди відчувала, що йому на мене байдуже», – сказала вона під час одного з наших дзвінків. А потім цей тест. І ти. Схоже, в нього була інша сім'я, і ти, здається, отримала від нього більше, ніж я. Її слова різонули як ніж, бо я не могла сказати, що Роман був частиною мого життя. Моїм татом був Василь, але Ірина бачила в мені ту, кому дісталася любов, якої вона була позбавлена. І я не знала, як пояснити, що моє життя теж побудоване на брехні. Ми продовжували спілкуватися. Ірина виявилася напрочуд легкою в розмовах, попри біль, який вона носила в собі. Вона розповідала про свою роботу, про те, як любить малювати аквареллю, про свого кота на кличку Мурко. Я ділилася історіями зі свого життя, але намагалася уникати теми сім'ї. Це було надто складно, але кожен наш дзвінок робив її ближчою. Я почала думати про неї як про сестру, не лише в біологічному сенсі, а в справжньому. Минув місяць відтоді, як я дізналася правду. Я досі листуюся з Іриною. Ми телефонуємо раз на тиждень, і щоразу я відчуваю, що між нами росте щось справжнє. Але є й тінь. Роман. Він продовжує писати мені. Недавно надіслав фото свого пса, Бровка, із підписом «Він би тобі сподобався». Я не відповіла. Не знаю, чи хочу його знати. Він здається хорошою людиною, але він не мій тато. Не той, хто був поруч. А Василь, він телефонує мені щодня, питає, як справи, розповідає, що посадив нові троянди в саду, жартує про мамині спроби навчитися пекти пироги. Він не знає, що я знаю, і я не знаю, як йому сказати.
Я уявляла цю розмову тисячу разів. В одному варіанті я кричу, вимагаю відповідей, в іншому просто обіймаю його і кажу, що нічого не змінилося. Але правда в тому, що все змінилося. Я почала помічати дрібниці, які раніше не впадали в очі, як він завжди залишає мені останній шматок пирога, як він досі називає мене сонечко, навіть коли я бурчу, що вже не дитина, як він дивиться на мене з такою гордістю, коли я розповідаю про роботу. І щоразу я питаю себе, як він міг мовчати, чи знав він, що я можу дізнатися, чекав він цього, чи сподівався, що правда ніколи не спливе. Я почала згадувати інші моменти. Як у старших класах я одного разу підслухала, як мама з татом сварилися на кухні. Я тоді прокралася за нічною перекускою, а вони думали, що я сплю. Мама сказала: «Ти не мусиш, Василю, це не твій тягар». А він відповів: «Вона моя донька, і крапка». Я думала, це було про гроші чи мої оцінки. Але тепер я розумію, що це могло бути про інше, про мене. Сьогодні я стою біля їхнього дому, з телефоном у руці і з записником, у якому списано десятки варіантів того, як почати цю розмову. Я приїхала без попередження, як тоді, коли говорила з мамою, але цього разу я тут заради нього, заради Василя, заради тата. Я стою біля дверей, і мої пальці тремтять, коли я натискаю на дзвінок. Я чую його кроки, його голос, коли він гукає «Іду». Він відчиняє двері і усміхається. Його очі такі ж теплі, як завжди. На ньому стара футболка з логотипом місцевої футбольної команди й джинси, забруднені землею, мабуть, знову коперсався в саду. «Привіт, сонечко, я якраз про тебе думав. Чайник поставити». Я киваю, хоча всередині в мене все руйнується. Я заходжу в дім, сідаю за кухонний стіл, і він ставить переді мною горнятко чаю. Той самий, із м'ятою, який я любила з дитинства. Він сідає навпроти, і я бачу, як він дивиться на мене. Він відчуває, що щось не так. Але не питає, просто чекає. Я відкриваю записник, але слова, які я так ретельно підбирала, здаються чужими. Я дивлюся на нього, і в голові крутиться тисяча запитань. Чому ти мовчав? Як ти міг любити мене, знаючи, що я не твоя? Хотів ти, щоб я дізналася? Але замість цього я мовчу, бо боюся, боюся, що правда зруйнує все. Або що вона нічого не змінить, і це буде ще болючіше. Христино, тихо каже він, ти знаєш, що можеш розповісти мені все, що б не сталося. Я киваю, але не можу видавити ні слова. Я дивлюся на нього і бачу ту саму людину, яка вчила мене зав'язувати шнурки, яка танцювала зі мною на шкільному балу, яка завжди була моїм героєм.
І я не знаю, як сказати йому, що знаю правду, що знаю, що він не мій біологічний тато, але що він усе одно мій тато. Минув ще місяць, я так і не зважилася поговорити з Василем. Іноді я думаю, що краще залишити все як є. Нехай ця таємниця залишиться між мною і мамою. Нехай тато продовжує бути моїм татом, не знаючи, що я знаю, але іноді, коли я бачу його, як він лагодить щось у гаражі чи сміється зі своїх дурнуватих жартів, я хочу сказати. Хочу, щоб він знав, що я знаю, і що це нічого не змінює. Ірина запропонувала зустрітися. Вона хоче приїхати до Львова, познайомитися. Я не знаю, чи готова я до цього. Але я знаю, що хочу дати їй те, чого в неї не було – сім'ю, може, не ідеальну, але справжню. Ми продовжуємо листуватися, і я відчуваю, що вона стає частиною мого життя. Ми говоримо про дрібниці, про її кота, про мої спроби навчитися готувати, про те, як дивно усвідомлювати, що в нас один і той самий батько, але такі різні життя. Роман досі пише. Недавно він надіслав ще одне фото свого пса із підписом «Він старіє, але все ще любить ганятися за білками». Я не відповіла, але, може, колись відповім. Не тому, що він мій тато, а тому, що він частина мене, подобається мені це чи ні. Я досі стою на порозі. Не знаю, зроблю я крок уперед чи залишуся на місці. Але одне я знаю точно – Василь – мій тато. Він був ним кожну секунду мого життя, і жоден тест не змінить того, що його любов зробила мене тією, ким я стала. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.